Навідувати своїх друзів, мешканців Криворізького дитячого будинку-інтернату, що знаходиться по вулиці Мелешкіна, для членів міської партійної організації «Батьківщина» завжди в радість. Починаючи з серпня, вони вже не раз приїжджали до дітей і завжди не з порожніми руками. Пригощають їх солодощами та соками, дарують канцелярію. На сьогодні у закладі знаходиться сто двадцять п'ять вихованців віком від чотирьох до тридцяти п'яти років. Турбуватись про найменш захищені верстви населення, кажуть члени Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини», треба завжди. Сьогодні у Міжнародний день інвалідів члени Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на чолі з головою міського осередку партії Ольгою Бабенко відвідали цих дітей. Особливі потреби мешканців будинку-інтернату вимагають особливої уваги держави, політиків та громадських активістів. Тому на прохання працівників закладу Ольга Бабенко зі своїми однопартійцями вручили своїм друзям кілька протипролежневих матрасів. Працівники будинку-інтернату кажуть, це дещо полегшить життя їхнім підопічним. На подяку мешканці закладу потішили своїх візитерів самодіяльною творчістю.